З Бучанською районною військовою адміністрацією ми продовжуємо створювати комп'ютерні класи для дітей в модульних містечках Київщини. Сьогодні ми в місті Буча, це вже друге містечко у цьому місті, де ми встановлюємо дитячий комп'ютерний клас. І зараз ви побачите допомогою партнерів та наших друзів продовжуємо будувати комп'ютерні класи для дітей в модульних містечках. І це наш очередний дитячий комп'ютерний клас.
Хочу подякувати благодійному фонду «З Україною» за э, такую помощь. Для нас это очень помощь важна, так как у нас есть детки, которые э, учатся онлайн. Нужно э, постоянно э, изучение программы. Низкий уклон вам.
Дякую вам. Дякую.